Вас вітає авторинок CarPark, місто Кам'янське, вулиця Стовби два А. Працюємо щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години. Сьогодні у нас на огляді отакий от Nissan Note дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, механіка, з круїзом, кондьорчиком і отака от чорненька пантера, як бачите. Вся в чорному кольорі, ще чорні дисочки. Авто у нас має рідну фарбу, друзі, і зараз покажу вам також рідні скло. Бачите, Nissan ще й з дев'яточкою. Так що, кому був потрібен такий височенький, а тут кліренс такий гарний хетчбек, будь ласка, ось він вже на CarPark. Позаду нас такі ще столики, підлокотничок, чистенький, гарненький доглянутий салон. О, будь ласка, стеля вся на місці. Дверцята в ідеальному стані. Фаркоп, розеточка присутня. Позаду багажничок з поличкою, все на місці. Також і тут, бачите, тут ніші, до речі, різні. Там можна складати, розкладати. Підсвіточка працює. Йдемо далі. По цій стороні, будь ласка, розглядайте. Ось вам дверцятка, резиночки, стойка. Нагадаю ще раз, авто в рідній фарбі і всі ріднесенькі скло. Будь ласка, гляньте, який гарний стан. Торпеда вся ціленька. Ось там така гарна ніша, килимочки, сидіння. Гляньте, такі широчезні, до речі, гляньте, тут моя долонь. Які от широчезні, бокові такі от підтримувачі. Тут шкрябачок нема. Понизу ніякі ржи. Та взагалі авто просто в ідеальному стані. Так що, друзі, приїжджайте. Так, ну йдемо до водійського місця. Ще раз фарочки. Прозорі, чистесенькі, все як треба. Так, сідаємо. Чотири склопідіймача маємо. Кермо з круїзом, будь ласка. Керування зеркалами все на місці. Кондьорчик працює, механіка, музичка співає. Так, ну і ключик пішов. Будь ласочка, зараз наближимо. І нам покаже, що пробіг у автівочки ось сто вісімдесят тисяч. Ну і гляньте, розхід палива сім і п'ять, це у міському режимі. Так що уявіть, друзі, отака от гарнюня. Ну, от і радіо заспівало. А завести двигун зараз і буде кондьорчик працювати. Оце, речі, тут ніші, он роз'єм аукс, бачите, заховався. Ну так що, от такий хетчбек чорненького, приємного кольору, друзі. Ну, давайте двигун. Давайте двигун.
Так, де тут лапка? Ось вона. Будь ласка. Нісановський, нагадую, один і чотири двигунчик. Так, зараз я так о, зроблю. О, всі наліпочки на фарах. Я ж кажу, авто повністю в рідні. Ви бачите, нісановські запчастини усі. Так що з дев'ятої до вісімнадцятої, друзі, приїхали і забрали цю чорну-чорну красунечку. Дев'ятий рік, рівно шість тисяч. Нагадаю, скло всі ріднесенькі, а також у нас є автокредит. Наш банк-партнер залюбки надасть цю послугу. Так що приїжджайте на Карпарк.